Друзі, усім привіт! Я рад вас вітати на своєму каналі. Сьогодні будемо говорити про дуже цікавий наказ коменданта Львівської області. Долучайтесь до ефіру. Сьогодні у нас прямий ефір. Пишіть одразу, як звук, як мене чуто. <clears throat> Дуже важлива тема. Багато хто з вас мені писав. Антон, прокоментуй, будь ласка. Зараз будемо про нього говорити. Хто ще не знає, про що йде мова, в описі під цим відео мій телеграм-канал, можете перейти, подивитися, про що ми сьогодні будемо спілкуватися. Дуже цікавий наказ, дуже багато питань у мене, як у адвоката, до цього наказу. Він дійсно є, він перевірений, він є на сайті. Ви можете перейти, подивитися за посиланням. Що в ньому зазначено? Давайте одразу будемо дивитися. Перше, це Львівська обласна військова адміністрація видає такий наказ. Місто Львів, сімнадцяте листопада дві тисячі двадцять третій рік, номер один. Дуже цікавий момент стосовно, стосовно його номера. Чому тільки один? Цікаво, сімнадцяте листопада і лише перший наказ від Львівської обласної військової адміністрації. Ну, це такий вже момент. Далі дивимось про перевірку документів. Тобто Львівська обласна військова адміністрація видає наказ про перевірку документів. Далі, друзі, дуже важливо йде обґрунтування юридичне стосовно того, і згідно чого вони видають такий наказ. Там є перелік законів. Зараз ми будемо все це розбирати. Після цього йде наказую. Що ж наказує головний комендант Львівської області Тарас Грень? Він наказує, перше, зобов'язати військовозобов'язаних громадян України віком вісімнадцять шістдесят років на території Львівської області на час дії воєнного стану мати при собі, перше, зобов'язують мати при собі та надавати на вимогу для перевірки уповноваженим особам Т Ц К документи, документи, що посвідчують особу, та військово-облікові документи, і ще військово-облікові документи, посвідчення про приписку до призовної дільниці або військовий квиток, або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. Це один пункт. Бачите, скільки зобов'язань? Другий. Уповноважити військовослужбовців Т Ц К та соцпідтримки на перевірку документів, що посвідчують особу та військово-облікових документів громадянам від вісімнадцяти до шістдесяти років. І третій пункт. Контроль за виконанням наказу лишаю за собою. Незаконний. Одразу кажу, хто не бажає далі дивитися, незаконний відповідний наказ. Чому? В свою чергу є декілька моментів, про які, в принципі, вони намагалися зробити. Однак, якщо хочеш зробити, пораджуся, будь ласка, з юристами або адвокатами, які спеціалізуються в трактуванні, в тому числі норм права, тому що є багато моментів. Перший момент, починаємо, друзі.
Згідно чинного законодавства, на які вони посилаються, Закон України про правовий режим воєнного стану, стаття один, чотири, вісім, стаття п'ятнадцять. Всі ці статті я ось таким чином зробив, проаналізував, можливо, я щось забув, можливо, вже взагалі е, якийсь старий став чи дурний. Немає жодного про те, що особі можуть щось нав'язати. Немає. Єдиний момент, який є в статті вісім, восьмої Закону України про правовий режим воєнного стану, там є двадцять п'ять підпунктів, що якщо в Україні або в окремих її місцевостях, де введено воєнний стан, військове командування разом з військовою адміністрацією може самостійно або з залученням органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування запроваджувати та здійснювати в межах тимчасово а, визначених територій обмеження конституційних прав і свобод громадянина, а також прав і законних інтересів юридичних осіб, передбачених указом президента України про введення воєнного стану. І такі заходи вводяться, і йде перелік двадцять п'ять підпунктів. І що головне, це в сьомому, в сьомому підпункті там визначено перевіряти. Вони можуть визначити щодо можливості перевіряти у порядку, визначеному Кабінетом міністрів України документів у осіб, а в разі потреби проводити огляд речей, транспортних засобів, багажу, туди-сюди, все це, за винятком обмежень, які визначаються Конституцією України. Все. Це нам про що говорить? Все досить просто. Визначених Кабінетом міністрів. Ми зробили ось такі додатки, друзі, хто хоче придбати, в описі під цим відео є посилання на шоп. Відкриваємо і дивимось. Постанова Кабінету міністрів чотирнадцять п'ятдесят шість. чотирнадцять п'ятдесят шість, двадцять дев'яте грудня дві тисячі двадцять перший рік. Що вона визначає? Порядок перевірки документів в осіб, огляду речей, Т З, багажу, вантажів, службових приміщень і житла під час забезпечення правового режиму воєнного стану. Цей порядок чітко визначає механізм перевірки документів. І перше, це що йде, це уповноважена особа. Нагадаю, це посадова особа, яка призначається наказом коменданта, та якій надано повноваження щодо перевірки документів. Тому що ми сьогодні кажемо саме про перевірку документів. І тут дуже важливий момент, про який багато хто ще не звернув уваги. У другому пункті вони зазначили уповноважити військовослужбовців Т Ц К на перевірку документів. Якщо ми кажемо про законність, будь ласочка, чотирнадцять п'ятдесят шість, ми визначили, хто така уповноважена особа. А далі що ми робимо? Відкриваємо пункт п'ятий, і там визначено право на проведення перевірки документів в осіб Надано, надано відповідним уповноваженим особам. Ми визначили, хто така уповноважена особа. Наказ коменданта на уповноважену особу з числа, важливий момент, з числа Національної поліції, тобто з осіб Національної поліції, Служби безпеки України, Нацгвардії, Держприкордонслужби, Державної міграційної служби, Держмитслужби та Збройних сил, які визначені в наказі коменданта. Дивимось наказ Львівський. Уповноважити військовослужбовців Т Ц К. А що, де, де, де в нас в пункті п'ятому Т Ц К? А ну, постанова чотирнадцять п'ятдесят шість. Тобто все досить просто. Є закон України про правовий режим воєнного стану. Якщо про нього говорити, то така можливість визначати і виносити наказ є. Однак він повинен працювати згідно постанови Кабінету міністрів. Вона також є, чотирнадцять п'ятдесят шість. Переходимо, дивимось, хто така уповноважена особа, хто може входити в ету, в ету кількість і, і хто повинен це зробити. Комендант, питань нема. Однак, дивимось, хто входить туди. Далі, як взагалі, як взагалі можливо зобов'язати щось робити? Перше, зобов'язати мати та зобов'язати надавати. А чому ми не приймемо наказ коменданта зобов'язати о дев'ятнадцятій нуль нуль усім пити каву? Може, ну, чому не прийняти такий наказ? Ну, тобто це ж абсурдність мати, пред'явити. Окрім цього, не торопимось, ще є вимога щодо перевірки документів, а це означає підстави. Уповноважена особа має право перевіряти документи згідно постанови Кабміну чотирнадцять п'ятдесят шість у випадках, що випадки визначені. Розумієте? Хочеш щось зробити? Не роби, як то кажуть, або проконсультуйся. Ну, тому що в мене вже просто сил немає. Сьогодні мене цілий день стосовно цього наказу всі штурмують. Друзі, просто почуйте мене. Далі рухаємось. Документ, що посвідчують особи, та військово-облікові документи, ну це взагалі немає в мене якихось коментарів, тому що все досить зрозуміло. Конституційним принципом є принцип верховенства права. Я багато років посвятив себе юриспруденції, продовжую займатися. Більше дванадцяти років в адвокатурі. Мене вчили Юридична Національна академія України, місто Харків, коли закінчував, так називалося.
Велике вітання моїм викладачам. Дякую вам, що мене навчили. Я керуюсь Конституцією. Стаття восьма. Громадяни здійснюють свої права, свої права за принципом дозволено все, що прямо не заборонено законом. А ось державні органи та їх посадові особи, вони діють за принципом дозволено лише те, що прямо визначено законом. У нас прямо все визначено законом. Друзі, дякую, бачу вас багато. Долучайтеся, тисніть лайки, пишіть коментарі, щоб якомога більше людей побачило і почали вивчати свої права. Рухаємось далі. шістдесят восьма Конституція. Кожен зобов'язаний неухильно дотримуватися Конституції, законів України, не посягати на права і свободи, честі, гідності інших людей. І головне, дуже цікаво подивитися на дію правоохоронних органів стосовно даного наказу, тому що в нас є кримінальний кодекс, який чітко визначає, наказ або розпорядження є законними, якщо вони віддані відповідною особою, перше, в належному порядку та в межах її повноважень і за змістом не суперечить чинному законодавству України та не пов'язані з порушенням конституційних прав та свобод людини і громадянина. Особа, що виконала явно кримінально протиправний наказ або розпорядження за діяння, вчинені з метою виконання такого наказу або розпорядження, буде підлягати кримінальної відповідальності на загальних підставах. Все. Тобто, якщо представники Т Ц К зараз почнуть діяти в межах відповідного наказу, ви почули, що буде? Кримінальна відповідальність. Фіксувати, порушувати, наймати адвоката, займатися цим питанням. Все досить просто. Друзі, більше нічого вигадувати взагалі не потрібно. Я спочатку думав, що це взагалі якийсь вброс. Ну, що це щось таке несерйозне. Ні, подивився, все серйозно. Бачу, тисяча сто чоловік в ефірі, тисніть лайк, друзі. Дякую вам за те, що ви в ефірі. Дякую, що ви підвищите свою правову свідомість, тому що коли я читаю таке, зобов'язати щось робити та щось надавати. Що далі? Що ми не будемо протидіяти? Якщо е, захисники прокинаємось усі, давайте, як то кажуть, об'єднуватися, тому що, ну, право порушується, <clears throat> а нас так вчили ставати на захист. І потрібно це робити. Про стан війни, друзі, пишіть коментар, вже розповідав, на каналі є, зайдіть, подивіться, будь ласка. Моя думка такова. Ви, ви ж знаєте, стан війни і воєнний стан різні, різні речі. Я про це вже повідомляв. І чому так сталося, і все це вже є на каналі. Ось вам, будь ласка. Тобто навіть другий пункт, який вони в цьому наказі запаковували, він також не буде працювати. Скільки повинні бути підстави, повноважна особа, закон України про правовий режим воєнного стану посилає нас на Кабмін. Кабмін чітко це визначив.
Все. Ось це рівень професіоналів, які зараз знаходяться. Будь ласка, розповсюджуйте це відео, друзі. Що вам потрібна юридична підтримка, юридичний захист двадцять другого, двадцять третього та двадцять четвертого листопада ми зробили не, як то кажуть, чорна п'ятниця, не подобається мені це слово, дуже багато чорних днів. Помаранчева п'ятниця. Переходьте, двадцять відсотків знижки, долучайтеся до нашого клубу, у нас є чат, ми там спілкуємось, постійно всі ці теми обс-, обговорюємо, у нас великий штат юристів, буде потрібна допомога, завжди вам допоможемо. Усі умови, деталі в описі під цим відео та в першому коментарі, закріпленому під цим відео. Переходьте, друзі, вступайте, долучайтеся, будемо разом підвищувати нашу правову свідомість, повідомляти цим, складно слово підібрати, ви розумієте, да? Стосовно незаконності взагалі таких наказів. І велике дякую усім, хто долучився до збору автівки для п'ятдесят третьої бригади. Гроші зібрали, автівку придбав, на ремонті, скоро хлопцям все передам. Тому, друзі, є проблеми, які потрібно нагально піднімати. Ми бачимо це. Зрозумієте? Ось і все. Дякую усім, хто долучився. Дякую усім, хто підтримує. Тиснете лайки, пишіть коментарі стосовно цього моменту. Все, що потрібно було, все розібрав. Тому, друзі, підписка на канал з вас і репост даного відео.